Привіт! Моє ім'я Крістіна Кольчинська, я адвокатка GOLAW. Сьогодні переді мною 10 найпоширеніших міфів у сфері кримінального права, і я буду намагатися або спростувати, або підтвердити їх. На все про все у мене є одна хвилина на один міф, тож поїхали. Якщо в мене є підозра в корупції, я обов'язково буду арештований. Це міф. Як і будь-яка інша підозра, підозра у вчиненні корупційного злочину не означає автоматичне застосування найсуворішого запобіжного заходу, тобто тримання під вартою. По-перше, остаточне рішення про запобіжний захід завжди приймає суд. Дійсно, у більшості резонансних справ про корупцію найчастіше обирають саме тримання під вартою. Однак суд зазвичай визначає альтернативний захід у вигляді застави, сума якої залежить від масштабу корупції. При цьому закон не забороняє застосування більш м'яких заходів, таких як, наприклад, домашній арешт чи особисте зобов'язання. Усе залежить від конкретних обставин справи та особи підозрюваного. Наприклад, якщо особа має серйозні проблеми зі здоров'ям, які не дозволяють перебувати в СІЗО, суд зобов'язаний це врахувати. Тому автоматичний арешт при корупційній підозрі – це більше, ніж міф. Міф номер 2. Якщо я співпрацюю зі слідством, мої звинувачення будуть зняті. Насправді це не так. Якщо у сторони обвинувачення є достатньо доказів вашої вини, співпраця зі слідством не означає автоматичне зняття обвинувачення. Співпраця – це стратегічне рішення, яке може бути вигідним лише тоді, коли шансів повністю довести свою непричетність у суді немає. Укладення угоди передбачає визнання винуватості в обмін на зменшення покарання. Тож, обираючи стратегію захисту, важливо завжди оцінити всі обставини справи, оцінити наявні докази і прогнозувати можливий результат судового розгляду. Співпраця не завжди магічне рішення, а це юридичний компроміс. Міф номер 3. White-collar crime і корупція – це лише злочини високопосадовців і великих бізнесменів. Уявлення, що лише топ-посадовці та мільйонери притягуються до відповідальності за участь у корупційних схемах – це, звичайно, міф. Досить часто звичайні держслужбовці беруть хабарі за довідки чи рішення, що від них залежать. Середній бізнес хитро оптимізує податки, а банківські працівники на рівні керівників відділів допомагають реалізувати схеми із заволодіння державними коштами. Тобто корупція, як і економічні злочини, можуть процвітати на всіх рівнях, а не тільки у вищій лізі. Хоча зараз, звичайно, ми бачимо великий запит суспільства саме на притягнення до відповідальності топ-посадовців. Але, як показує практика, реальні строки ув'язнення отримує здебільшого середня ланка корупційних схем. А тепер четвертий міф.
Адвокат може будь-якої миті припинити допит затриманого клієнта і забрати його з відділку поліції. Це ще один красивий кіношний міф. Звичайно, було б дуже ефектно посеред допиту драматично сказати слідчому: у вас нічого немає на мого клієнта, все, ми йдемо. І просто піти разом із затриманим клієнтом, грюкнувши дверима. Але реальність інша. Якщо особа затримана у встановленому законом порядку, адвокат не має повноважень просто забрати її з відділку. Він може радити клієнту не відповідати на деякі запитання, вимагати дотримання прав, фіксувати порушення і, звичайно ж, активно оскаржувати незаконне затримання. Тому пам'ятайте, адвокат не забирає, адвокат захищає, але робить це професійно і виключно в межах закону. Міф номер 5. Юридичні особи, компанії не можуть нести кримінальну відповідальність за свої дії. Хоча фактично це не називається в законі кримінальною відповідальністю, проте до юридичної особи, представник якої вчинив корупційний злочин в її інтересах, можуть бути застосовані заходи кримінально-правового характеру від штрафів до ліквідації. Крім того, до юридичної особи можуть застосовуватися тимчасові нефінансові заходи, такі як заборона протягом певного строку здійснювати певний вид діяльності, наприклад, користуватися ліцензією, брати участь у публічних закупівлях або інші. Або заборона отримувати визначені законодавством України права та переваги, пільги, спонсорство, фінансову підтримку, статус, наприклад, резидента Дія Сіті та інші. Вони, по суті, і є так званим покаранням для юридичної особи. Наступний міф. Якщо немає порушень під час слідства, держава обов'язково повертає заставу. Насправді ні, застава повертається не автоматично, а виключно за рішенням суду після припинення дії запобіжного заходу. Якщо особу визнають винною, застава, навіть за відсутності порушень процесуальних обов'язків, може бути повністю або частково звернена судом на виконання вироку в частині майнових стягнень. Якщо ж заставу вносив не сам підозрюваний чи обвинувачений, а інша особа, то її можуть звернути на виконання вироку лише за згодою заставодавця. Водночас, якщо були порушення обов'язків або неявка до суду, застава звертається у дохід держави. Тож відсутність порушень – це важливо, але не гарантує автоматичне повернення застави. Усе вирішує суд з урахуванням підсумку розгляду справи. Міф номер 7. Адвокат може зупинити обшук, якщо він вважає його незаконним. Це, звичайно, міф. Адвокат не має повноважень фізично зупинити проведення обшуку, навіть якщо він впевнений у його незаконності. Обшук проводять слідчий або прокурор на підставі ухвали суду або у виняткових випадках без неї.
Що може зробити адвокат під час обшуку? Він може фіксувати уважно порушення, висловлювати заперечення, вносити свої зауваження до протоколу обшуку, а після завершення, звичайно, оскаржити дії правоохоронців у суді. Таким чином, хоча адвокат не може фізично зупинити обшук, його присутність критично важлива для захисту прав клієнта і ефективного оскарження порушень у майбутньому. Наступний міф. Якщо слідчий, прокурор або суддя ставлять питання підозрюваному або обвинуваченому, на них обов'язково потрібно відповідати відразу, навіть якщо не впевнений у своїй відповіді. Це абсолютний міф. У кримінальному провадженні закон гарантує право кожної людини не свідчити проти себе і давати показання лише добровільно. Ви завжди маєте право відмовитися відповідати на будь-які питання або взяти час, щоб подумати, порадитися зі своїм адвокатом і сформулювати відповідь. Поспіх у відповідях часто призводить до помилок, неточностей або суперечностей, які можуть бути використані проти вас. Тому краще не поспішати і пам'ятати, що ваше законне право не відповідати, а відповідати лише тоді, коли ви впевнені, що розумієте питання і наслідки вашої відповіді. Отже, запам'ятайте, якщо ви не впевнені у відповіді, завжди краще порадитися з адвокатом або скористатися своїм правом не відповідати взагалі. Отже, міф номер 9. Кримінальні адвокати завжди наражаються на небезпеку через своїх клієнтів. Це радше міф, хоча і має певні підстави. Робота кримінального адвоката справді іноді пов'язана із стресом, конфліктами і певними ризиками. Але зазвичай ці ризики виникають не через самих клієнтів, а через резонансність справ, які зачіпають політичні, фінансові чи інші серйозні інтереси. Більшість адвокатів працюють у повній безпеці, дотримуючися правил професійної етики та конфіденційності. Випадки небезпеки є винятковими і пов'язані переважно із резонансними кримінальними провадженнями. Тож думка про постійну небезпеку для кримінальних адвокатів сформована радше кіно та медіа. І нарешті міф номер 10. Кримінальна справа може розслідуватися та слухатися у суді десятиріччя. Це твердження є частково міфом, але має певне підґрунтя. За загальним правилом, строки розслідування кримінальних справ визначені законодавством. При цьому також законом визначені підстави для їх зупинення та продовження. Наприклад, складність збору доказів, необхідність міжнародного співробітництва тощо. Досудове розслідування може тривати від кількох місяців до кількох років, залежно від складності злочину. При цьому дедлайни для сторони обвинувачення починають свій відлік з моменту повідомлення особі про підозру. У справах, де підозрювані не встановлені, у так званих фактових справах, досудове розслідування дійсно може тривати роками. Судовий же розгляд не має чітких процесуальних меж. Його здійснення в розумні строки повинен забезпечити сам суд. І в разі складності та великої кількості обвинувачених може тривати доволі довго. Це особливо стосується справ, що слухаються ВАКСом та налічують сотні томів справи та десятки обвинувачених.
Ну що ж, сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть у коментарях, з якими міфами ви стикалися на практиці, а також слідкуйте за нашим каналом. В нас ще є багато цікавого для вас.